І так, шановні мої дітки, я запишу вам відеоурок до сьогоднішнього уроку української мови. В робочому зошиті ми сьогодні з вами записуємо 21 вересня, класна робота. В каліграфічній хвилинці сьогодні ми записуємо велику і маленьку букву П. Пропишіть зараз перший рядочок собі повністю прописом велика і маленька буква П, буква сполучення. А також на другому ми записуємо з вами перший склад в слові «переносити». Спочатку запишіть 5-6 разів, скільки вам вистачить місця в рядочку, велика П і маленька Е, початок складу. І також допишіть, будь ласка, маленький у нас склад, який починається з маленької букви П, також ПЕ, П, наприклад, в слові перчик або в слові переносити. Отже, в третьому рядочку ми з вами записуємо слово переносити, розбираємо його за звукобуквенним аналізом. Ви зможете зупинити це відео і ще раз його розібрати. Я вам показую це на екрані. Рахуємо, скільки в слові складів. Переносити. Отже, 5 складів. Поставили наголос, покликали слово переносити. Наголос падає на третій склад, на голосний О. Записуємо поруч біля слова переносити. Слово має 5 складів, 10 букв і 10 звуків. Запам'ятай, слова переносяться з рядка в рядок складами. Односкладові слова не поділяються для переносу. Отже, ребятки, переходимо з вами до вправи 1 в підручнику на сторінці 20. Прочитайте, поділіть для переносу виділені слова. Книжки – надійні друзі й добрі порадники кожної людини. Вони відкривають нам світ, допомагають уявити минуле і зазирнути в майбутнє. Отже, ребятки, давайте з вами подивимося два виділених слова кожної, уявити. Два слова. Підставили ручку під підборіддя і будемо ділити з вами ці слова для переносу. Кожної. Чому я так говорю ної? Тому що в кінці у нас «ї» має два звуки, але одна буква не переноситься з рядка в рядок. Тому у нас слово матиме для переносу два склади. Слово уявити. Підставили знову ручку під підборіддя. Уявити. Слово має три склади. Ой, вибачте, не три, а чотири склади. Уявити. Має чотири склади, але щоб перенести нам це слово, ми маємо пам'ятати правило, що одна буква не переноситься. Тому уявити.
Могли б перенести або уявити. Можемо і таким чином перенести. Це завдання виконуємо, промовляємо усно. Склад, позначений однією буквою, не залишається в рядку і не переноситься. Це правило треба запам'ятати. В українській мові воно застосовується постійно. Ідемо далі. Завдання усно. Поділи на склади. Перше слово у нас учень. Два склади. Слово учениця. Учениця. Чотири склади. Слово учитель. Учитель. Три склади, бачимо це. А тепер як би ми поділили слово для того, щоб перенести його? Слово учень не переноситься жодним чином, воно пишеться постійно разом, тому що одна буква перша У не переноситься з рядка в рядок. Далі слово учениця. Знову у нас перша буква У, перший склад. Знову не можемо одну перенести, тому пам'ятаємо правило. Учениця. Таким чином ми можемо перенести слово. Слово учитель, знову як попередньому, учитель. Лише так можемо перенести. Йдемо далі. Подивіться, будь ласка, завдання з вами ще зараз виконаємо. Завдання усно. Запиши імена людей, поділяючи слова для переносу дужками знизу. Зверни увагу на імена, які не можна поділити для переносу. Порівняй. Виконуємо завдання усно. Отже, перше ім'я у нас слово Ольга. Дивимося. Ольга, Ігор, Тетяна, Олесь, Петро, Надія. Ділимо слова для переносу дужками. Ольга. Подивіться, будь ласка, діти, на слово, на ім'я Ігор. Тут ми бачимо, що перший склад І, ми не можемо перенести одну букву, тому слово Ігор, ім'я Ігор ми постійно пишемо разом, не переносячи жодної букви. Ім'я Тетяна. Тетяна або Тетяна. Можемо з вами перенести таким чином. І так, Олесь ім'я далі. Знову не можемо перенести одну букву, тому переносимо пишемо повністю, не розриваючи. Олесь. Наступне ім'я Петро. Два склади можемо поділити це слово для переносу. І так, ім'я останнє Надія. Отже, дітки, Надія. Знову можемо перенести на два склади дане слово. Подивимося звукобуквений аналіз виділеного слова. Надія.
Розбираємо за звукобуквенним аналізом Н – приголосний, твердий приголосний, А – голосний, Д – м'який приголосний, І – це у нас голосний, звук останній Я. Звук Я має тут буква А має два звуки. Й – м'який завжди м'який приголосний, і А. Так, і закриваємо дужки, розбираємо тепер, скільки складів у нас в даному слові. Надія. Три склади, 5 букв, 6 звуків. Скличемо слово «надія», щоб поставити наголос. Надія. Наголос падає на «і». Позначили це. Оце завдання ми виконували з вами усно, не писали. Запам'ятай. В українській мові є слова зі збігом приголосних. Такі слова можна переносити по-різному. Зараз з вами подивимося. Прочитай, постав на паузу, прочитай слова. Книжечка. Як можна ще перенести слово? Книжечка. Або ще інакше. Книжечка. Поставили ще раз на паузу це відео і поділили слова для того, щоб можна було з рядка в рядок перенести. А ми йдемо далі. Ділимо слово знову для переносу. Слово скарбниця. Читаємо скарбниця. Або інакше скарбниця. Або ще інакше скарбниця. Таким чином можна ці слова переносити зі збігом приголосних по-різному. Уснове завдання виконали. Отже, дітки, переходимо далі. Перестав рядки так, щоб прочитати загадку Ганни Чубач. Відгадай її. Усіх розуму навчить, всім про все вона розкаже. Хоч сама завжди мовчить і малюночки покаже. Що це таке? Правильно, дітки, це книжечка. Не можна, запам'ятайте, не можна переносити слова так, щоб розривалося сполучення приголосного з голосним. Подивіться, будь ласка, в даному слові книж, ечка. Так ми не переносимо. Запам'ятали, що не можна розривати сполучення приголосного з голосним. А тепер виконуємо завдання письмово. Записуємо себе в зошиті вправа 2, сторінка 21. Випиши виділені слова і поділи їх для переносу різними способами. Виконуємо це завдання письмово. Себе в зошиті записуємо вправа 2. Слухаємо короткі три речення. Усіх розуму навчить, всім про все вона розкаже, хоч сама завжди мовчить і малюночки покаже. Отже, перше виділене слово у нас слово «завжди». Ми його записуємо, як можемо поділити? Завжди. Або можемо поділити його іншим способом. Завжди. І ще слово у нас малюночки.
Малюночки або малюночки. Або ще можемо поділити іншим способом. Малюночки. Таким чином, ми бачимо з вами, що правило, яке щойно ми з вами проговорили, застосовуються в українській мові. І так, дітки, завдання усно. Прочитай прислів'я, поясни роботу їх значення. Дім без книги – день без сонця. Поставте на паузу і поговоріть з вашим рідним, що значить це прислів'я. Дім без книги – день без сонця. Книга – твій друг. Без неї як без рук. Я думаю, що ви вже в цім прислів'ї вже переконалися, що і справді книга – це друг, який дає не тільки знання, а й навчає розуму, і без неї як без рук. Ідемо далі. Золото добувають із землі, а знання з книжок. Ви це, я думаю, вже теж знаєте. І так, і ще одне прислів'я. Книга для розуму, що теплий дощик для посіву. Дощик для посіву будь-якої культури, будь-якого зернятка є дуже-дуже важливим, особливо, якщо цей дощик теплий. Тож нехай книги для вашого розуму будуть як теплий дощик для посіву. А ми йдемо далі. Отже, ребятки, знову завдання усно. Давайте з вами поглянемо, доповніть прислів'я словами з правої колонки і запишіть. Записувати ми це не будемо, просто проговоримо усно. Мудра книжка краща. Подивимося, з чим ми її можемо пов'язати. Краще за найбільше багатство. З книжкою подружишся, розуму наберешся. З книжками жити, з добром дружити. Угу. А тепер, дітки, давайте ми з вами подивимося вправа 3. Що ми з вами зараз зробимо? Ми зараз з вами, ви поставите на паузу це відео і запишете прислів'я, які щойно ви прослухали. Мудра книжка краще за найбільше багатство. З книжкою подружишся, розуму наберешся. З книжками жити, з добром дружити. Це буде ваше і частково класна робота, і частково домашнє завдання. Ви записуєте зараз ці прислів'я. І завдання є таким: поділіть для переносу по два слова зі збігом приголосних. Ну, наприклад, давайте поглянемо з вами слово «мудра». Ділимо для переносу ці слова. Мудра. Нагадую вам, що ви виконуєте це завдання олівцем. Ділите на склади для переносу. І так, ще у нас слово книжка. Книжка. Таким чином можемо поділити. Дивимося, в цьому першому прислів'ї вже не ділимо слова для переносу, тому що потрібно нам по два слова обрати. Далі, книжкою. Книжкою.
Далі слово наберешся, наприклад, обираємо. Наберешся. Є. Наступне третє прислів'я. Вибираємо слово книжками. Книжками. Так. І слово добром. Добром. Поділили це слово на склади для переносу, щоб можна було їх переносити. Отже, дітки, зараз ви прослухали відеоурок до уроку української мови. Я сподіваюся, що вправа 3 у вас буде виконана повністю. І те, що ми сьогодні з вами навчилися переносити слова з рядка в рядок, залишиться у вас і на наступний урок. Тому просто включіть ще раз собі це відео, передивіться його і виконайте завдання.